На президентських виборах фактично громадські організації, спостерігачі не зафіксували якоїсь надзвичайної кількості там порушень таких грубих. От чого чекати? Зараз, здається, увага всієї країни і політиків там на Сході, війна і все таке інше, але ми бачимо, що, ну, там, наприклад, колеги мої були в Житомирській області, продовжується те ж саме, приїжджає кандидат, дарує якісь дитячі майданчики садочкам і все таке інше. А наскільки ми багато будемо спостерігати зараз і чи вже фіксуєте ви такого типу підкупу виборців або інших, використання адмінресурсу, теж, знаєш, там представляють кандидатів і міські голови.
Як відомо, Верховна Рада України відмовилась розглядати зміни до виборчої системи, і громадськість вимагала широкої дискусії і практичного впровадження системи відкритих регіональних списків, яка б дозволила з одного боку зберегти статус політичних партій як основних суб'єктів виборчого процесу, з іншого боку, вибори в великих регіональних округах змогли би впливати на проходження від конкретних політичних сил, від рейтингових політичних сил, конкретних громадян, кандидатів, яким довіряє суспільство, громада і таке інше. На жаль, зміни виборчої системи не відбулося, тому ми зараз як ризики маємо всі вади цієї пропорційно-мажоритарної системи, які проявилися на виборах 2012 року і також на повторних виборах до парламенту в 5 округах 2013 року.
Ми навіть маємо ті ж самі партії, які висували членів ОВК.
Членів до окружних...
Тобто ми фактично маємо тих самих членів ОВК, які, ну, фальшували і всякі були спеціально створені під ці вибори великими партіями.
Так, питання технічних партій, воно залишилось. Зараз завершується етап висування кандидатів. І якщо бути абсолютно відвертим, то всі вади процесу висування кандидатів, які були зафіксовані в 2012 році, вони відтворилися і в 2014 році. Ми говоримо про певні обличчя в списках, гарні вони чи не гарні, який позитив відходження тих чи інших персон до конкретних партійних списків, але по факту є ситуація, що навіть партійний актив не мав механізмів впливу на прийняття рішення щодо висування того чи іншого кандидата. І фактично, якщо говорити мовою минулого, це демократичний централізм в наших політичних партіях залишився, коли нижчі
Тобто це все голови партії фактично?
Партійні групи ніяк не впливають на рішення вождів і таке інше. Тобто все це залишилось. І навіть після Революції Гідності, після всіх важливих потрясінь в суспільстві ми не змогли забезпечити нові стандарти дискусій щодо тих людей, які мають професійне, моральне, публічне право представляти ту чи іншу політичну партію в українському парламенті. З іншого боку, зберігаються ризики застосування підкупу виборців, є певні вже сигнали з окремих округів про підготовку чи застосування тих чи інших форм підкупу, прямого підкупу чи непрямого надання певних товарів під час агітації. І по великому рахунку запобіжників зараз в законодавстві немає щодо недопущення цих негативних проявів. В межах загальнонаціональних може існувати політична воля щодо забезпечення стандартів виборів, але для кандидатів в локальних округах немає запобіжників щодо використання недобросовісних форм електоральної боротьби. Тому тут важливо продемонструвати нові стандарти роботи правоохоронним органам.